Усім привіт! Вітаю вас на своїй кухні. Я вирвала усю зелену свою цибулю, тепер нарізала її і хочу заморозити. Дякую, що знайшли час, завітали на мій канал. Дякую за те, що підписалися. Ось таких в мене вийшло два великих пакетика. А зараз розкажу вам цікаве.
Збираємося в зелену школу. Захарчик їде своїм класом. Отже, хочу показати, дали нам для батьків таку брошурку з списком, що ми повинні підготувати для діток з собою. Вони їдуть на 9 днів. І такі рекомендації від вчительки для батьків. Зараз я переклала. Хочу вам зачитати, бо дуже-дуже мені сподобалося, як вчителька написала. Дорогі батьки, поїздка в зелену школу – це чудова пригода для дітей і час, коли вони можуть продемонструвати свою незалежність. Це завжди велика подія, і до неї варто підготуватися. Батькам спокійніше пережити період розлуки з родиною, а дітям легше зорієнтуватися в новій ситуації. Ми пропонуємо батькам можливість відпочити в цей прекрасний час, коли їхні діти далеко від дому. Ви можете бути впевнені, що ваші діти під чудовим доглядом. Дуже гарно вчителька написала таку для батьків рекомендацію. Будемо збиратися, покажемо вам, як ми підготувалися. Я вже ось тут наготувала, хочу спекти їм в дорогу з собою бабечки, щоб в дорозі таке було їсти щось сухеньке. Якісь банани дам йому з собою, водичка, бабечки, там ще може якісь желейки і все. Їм їхати 6 годин, приїдуть вони на місце, і там вже в них буде повноцінне харчування.
Зелененький, збирається в табір, так. Чемодан зелений, одіяло на пляж зелене. <laughs> Сам прийшов зі школи, все в зеленому. Ага, шльопки свої міряй. Чи добре ще на тебе? Так, а ну вставай, крокси тобі будуть на пляж. Супер. О, люкс. Ідеальненько, добре. Хочу розповісти вам, що це є за поїздка. Син мій в Польщі закінчує третій клас. Отже, на четвертий клас він вже переходить на всі вчителі, і в кінці навчального року, так як в нас в Україні випускний, а в них така традиція, вчителька з дітьми їде відпочивати в зелену школу, тобто на якусь турбазу, чи в гори, чи десь такий комплекс з басейнами, чи до моря.
Наша вчителька і школа організувала для діток третього класу поїздку до моря. Від нашого міста це дуже так далекувато, 650 кілометрів, але в Польщі це нормально, дітки так їздять, все добре, відпочивають. Отже, ми збираємося. Я зібрала все, що потрібно. Обов'язково має бути з собою тепла одежа, штани, кофтинки, багато наборів футболочок, шортиків, білизна, покривало на пляж, крем проти засмаги, крем від комарів, сухеньке печиво купила йому в дорогу ще до бабечок, вологі серветочки, м'ятні цукерки. Ну, в дорозі, щоб небагато діти їли. І ось така в нас валізка вийшла. Обов'язково має бути з собою якась улюблена м'яка іграшка, я поклала, щоб він вибрав. Якісь розмальовки, карти, там, ігри настольні можуть бути з собою. Валізка наша зібрана. Це вже зранку на другий день. Ми їдемо на стоянку, де чекає нас наш автобус. Будуть дітки сідати, складаємо всі чемодани. Батьки, кожен свою дитину зібрав, такі великі в них чемодани, але це на 9 днів зібрати. Потрібно дітям речей багато, тому що прати вони там нічого не будуть. Походили, склали все в пакетик, привезуть вдома попереться. Отже, вони вже повсідалися і будуть вирушати. Поїздка є ця не дешева, але для зручності батьків оплату від Нового року розбили на 3 місяці. Кожного місяця ми вносили суму і так вже до самої поїздки це було оплачено, і ми мали ще місяць в запасі, щоб зібрати дитину. Захарчика відправили на відпочинок. 2 дні перед Захарчиком наш середній син, який навчається в воєнному ліцеї, поїхав також на полігон займатися, його також немає вдома. Я по дорозі назад зайшла отримати свою посилку. Це вислала мені старша моя доця. Вона переїхала до Канади і вислала мені свій фен для сушіння волосся. Вона його забирала з собою, але в Канаді зовсім другі розетки в електрику, і їй він не підходить, вона ним не користується. А я на це літо якраз планувала собі купити такого фена. Вона мені подзвонила, каже: мамо, не купляй, все рівно я ним не користуюся, я тобі вишлю. Отже, я дуже раденька, в мене таке тоненьке волосся, мені дуже добре буде вкладати і сушити його.
Ось такі мамини будні. Одна дитина відпочивати, друга на воєнне навчання. Старші також чекають поради. Мені такий ритм життя дуже подобається. Так, багато клопоту, але це моє. Зараз хочу помити голову і буду випробувати фен. Ось висушила, досить класненько мені вкладає волосся, я дуже задоволена. П'ятниця. Отже, сьогодні приїздить мій Назарчик з навчання, мабуть, дуже втомлений. Я готую пельменьки, він дуже любить. Замішую тісто. Замішую тісто саме звичайно, водичка, борошно, сіль. Ліпити буду на формі. Так мені буде швидше, щоб було багато пельменьок. Тісто вийшло таке м'ягеньке, зараз ще добре його двома руками домішу і залишу відпочивати десь на хвилин 20. А тим часом приготую фарш. Фарш я роблю з свиної лопатки, перемолола його, додам багато ще цибульки, сіль, перець, дам трошки хвилин 10-15 настоятися, щоб він набрав смаку, і буду робити пельменьки. Ось, як ви бачите, тісто таке гарненьке, еластичне, дуже гарно підтягується, щоб можна було накрити верхній шар і нижній шар. І будуть готові зразу пельменьки. Також ще захотіла помідори під сиром, намазую їх домашнім майонезом. Відео, як я роблю майонез, в мене є на каналі, залишу в описі посилання. І зверху буду затирати сиром. Чекаю, виглядаю свого хлопця, але вже їдуть вони. Чоловік їхав з роботи, забрав його в місті, там, де вони під'їхали. Їх з полігона підвозять до ліцею, і тоді вже діти самі роз'їжджаються по домах. Втомлений, такий тяжечий в нього той рюкзак. Беруть все, що необхідно для навчання на полігоні. Всі свої особисті речі, спальний мішок. Так само є список, ми в тому році купляли все по списку, що потрібно. Це вже в нього другий полігон. Втомився, буде зараз митись, обідати і відпочивати.
Втомився.
Ми в суботу з чоловіком двох їдемо до Кракова. Так непривично, що то саме без дітей, малого нема з нами, він завжди з нами кругом їздить. У нас справи в Кракові. Отже, ми їдемо по своїх справах і хочемо, як нам вдасться, будемо мати час ще в Кракові погуляти. Наразі маємо перерву в своїх справах, зайшли пообідати в галереї Краківській. Є дуже гарні локації. Макдональдс, ще там всякі різні кафешки. Я люблю кафешку, там пише Америка. Дуже класна там курочка, овочі, салатики. Зайшли, обідаємо і йдемо далі вирішувати свої справи. Забігаючи наперед, скажу, що ми дуже швиденько вирішили свої справи, зробили все, що потрібно, і маємо час вийти в місто, погуляти. Отже, запрошую і вас з нами на прогулянку по Кракові. Коли я розповіла старшим дітям, що Захарчик їде відпочивати, Назар їде на полігон на тиждень, Миколка по своїх справах, вони стали сміятися. Як ви без дітей? Старша дочка нагадала мені якийсь кінофільм, як батьки завели дітей в дитячу комнату, вийшли і не знають, що їм робити. Багато років постійно з малими дітьми мені зручніше організувати якусь поїздку чи якийсь похід разом на багато людей. Я дуже не привикла, що це тільки для нас двох. Але діти кажуть, і таке буває. Так що ми, не втрачаючи нагоди, вийшли на дуже гарну прогулянку центром Кракова, на ринок, прогулюємося вуличками. Дуже гарні локації, кафешки, людей немірено. Я вже не вперше тут в Кракові і завжди йду дивитися на ці зачаровані карети. Вони мені настільки подобаються, а ще найбільше саме коні. Дуже гарні породи коней, такі гарні упряжки пороблені. Все для туристів. Це така родзинка Кракова.
Люди винаймають ці каретки, досить така велика прогулянка по Кракові, десь до години часу. Коштує це задоволення, ну також не дешево, десь, мені здається, приблизно 250 злотих. Це ми зимою були з хлопцями і запитували, не знаю, як зараз літо, може помиляюсь, може чуть-чуть дорожче. Гуляючи містом, розглядаю будинки, мене цікавить завжди архітектура, кожна дрібничка, пороздивлятися, і завжди надходить мені думка, як могла зробити і придумати це людина, а найважніше в ті колишні часи, без техніки, без приладдя, таку красу, яку ми бачимо. Далі з центральної площі ми хочемо піти до замку. І, гуляючи вуличками, натрапили на українську кав'ярню. Також по вуличкам каретки розгулюють. Ми заходимо в кав'ярню, хочемо якийсь відвідати десертик і посидіти в нашій такій українській атмосфері. Вибрали морозиво з полуницею і зверху безе. Дуже люблю безешки, і з морозивом вони мені смакували.
In this crazy life we live,
Таке гарне досить оздоблення кав'ярні. Дівчатка наші в вишиваночках, дуже приємно. І далі прогулюємося собі до замку. Так само заглядаю ще в другі кафешки, фотографую локації, мені подобаються. А тут зайшли в магазин бориславської кераміки. Боже, яка тут красота і насолода для жінки.
shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship.
Ідемо далі, гуляємо. Хочемо вийти біля замку, на території замку походити і на набережну річки Вісла.
Friendship, oh friendship.
Піднімаємось до замку досить високо. І вже сама територія. Дуже багато екскурсій ходить, і діток менших, і з таких старших людей дуже багато. Кожен з таким радіоприйомничком і з наушниками, коли говорить екскурсовод, зразу їм перекладає. Чимало самих таких груп людей літнього віку, такі від 60 до 70 років. Екскурсія по чоловік 15, дуже таких багато, я би хотіла сказати, ми зустріли, ну, більш як 10, мабуть. Вид зверху на саму річку Вісла і на набережну. Ми спускаємося ще вниз на саму набережну, там так само багато локацій, ми походили, погуляли, є паромчики, на яких можна покататися, організовуються поїздки. Дуже гарно провели час, находилися, натомилися, але задоволені. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Це допомагає каналу розвиватись і ще більше людей зможе побачити відео. Бережіть один одного і своїх рідненьких. Чекаю вас в наступних відео. До зустрічі, па-па!
You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up.